З якого джерела випливають права людини? Права людини не були винайдені вченими правознавцями. Так само вони не є результатом вольової угоди добромисних державних діячів. Права людини є споконвічними правами, вписаними в людську природу. Зараз вони визнаються в усьому світі як універсальна основа людської свободи, гідності та рівності. Права людини можна усвідомити завдяки розуму, а свій справжній початок вони беруть у гідності, яка властива людині внаслідок того, що вона була створена на образ і подобу Божу. Ці права всеосяжні і не залежать від місця та часу. Вони непорушні, оскільки випливають із незаперечної гідності людської особи. Також вони невідчужувані, це означає, що у людини неможливо їх відібрати, так само як надати чи заперечити їх. Права людини необхідно визнавати в їхній сукупності і захищати від ідеологічних фальсифікацій. Ніхто, а особливо християни, не повинні мовчати, коли стає відомо про випадки порушення прав людини або у разі, якщо деякі з них досі не визнаються в окремих країнах.